Виявляється, що в програму спартакіади серед інвалідів, які зазнали виробничих травм, включені, окрім шахів, шахмат, дартсу, такий фізично вимогливий вид спорту, як пауерліфтинг, та надзвичайно рухливий серед спортивних видів баскетбол. Але учасники змагань, незважаючи на солідний вік і перенесені травми, досить впевнені в собі, і до боротьби готові. Приймає участь в цих серіаніях вже не перший раз. Точно здорово здорово в тому плані, що. Как правило, здесь собираются люди с какими-то физическими недостатками. И есть возможность проявить себя там, которое еще там несколько десятков лет ты мог совершенно спокойно, а тут ты можешь проявить себя. Я уже второй раз на этих соревнованиях и первый раз Приморский район занял первое место. И сегодня я так тоже думаю, что благодаря всем нам мы заняли снова первое место. Вот я сегодня вышел с давлением 200 на 100. Ну, вийшов, тому що я переживаю за нашу команду, щоб команда зайняла перше місце. І я на шахматах, я лично зайняв перше місце на шахматах. Цікаво те, що у цих змаганнях беруть участь і перемагають не лише представники сильної статі, а й жінки, які обирають собі вид спорту самі, незважаючи на складність. Я була в харцем і в баскетбол, але я там не встигла записатися. Що, що це є, що це організовується? Ми маємо важливість общатися, імеємо можливість увійти на що ми способны. Я, наприклад, не знала, що я можу так іноді хоча б попадать. Ось що думають організатори цих змагань, які стали популярними серед одеситів і проводяться другий рік поспіль. Скажемо по секрету: сподіваються на перемогу. Ані ждуть цього, хочуть, щоб участвують в цих змаганнях. Они здесь получают бодрость духа, независимо от них травми у них. Есть. Поэтому это как бы можна сказати праздник для потерпевших, да и для нас. Видите, сегодня принимают участие в соревнованиях і приклонного люди, і и молодые и, и Всім хорошо. Видите, тут все команди, каждый в своей форме, идет конкретная борьба. Перед початком нагородження спортсменів заспокоїли юні артисти ліричною піснею. І налаштували на надію запальним індійським танцем. В результаті перемогу в командному заліку виборов приморський район, отримавши кубок переможця.